Дивіться, де лікарня, підкажіть. Ножка, підкажи, де лікарня, палець болить. Подивіться, що стало, дивіться. Біда, йой, що ж то буде?
Загнав дід у пальця друзку, та ще й так глибоко, що, здається, колупає і в серці під оком. Баба голку у горілці дезінфікувала, ледь до кістки не дійшла, так розколупала. Палець в діда враз роздувся, став як та колода, запрягає коня возу, сіно на підводу.
На, на! Дістайте його, на, на!
І поїхав у лікарню, нехай там рятують, бо ще однієї ночі не переночує. Довго петляв дід містечком, забув, де лікують. Років 20 він не був тут, тож хай не дивують. Зайшов у хол, людей питає: хто лікує пальці? Всі мовчать, аж тут хлопчина везе щось в каталоці. Пане доктор, подивіться на пальця, будь ласка, болить дуже, не відмовте, якщо ваша ласка. Я, дідусю, санітаром працюю, пробачте. Спершу йдіть в реєстратуру, он віконце, бачте. Медсестра враз пацієнта підняла на кпини. Коли в карточці уздріла лиш запис єдиний. Рвав дід зуба ще й при кучмі, без анестезії. Вам насамперед зробити флюорографію, там просвітять вам легені, а тоді все рішать. Зайшов він до кабінету, лікарка щось пише.
Роздягайтесь, притуляйтесь до екрану, дітку. Хрестика затисніть у зуби,
щоб було все чітко. Матір Божа, я ж не знав, що буду роздягатись. Треба було б ще з вечора добре покупатись. Стоїть дід голюсінький із бинтом на пальці, у зубах великий хрест, грюка в стіну вальці. А йди сюди, подивися на цю чудосію, бо я лопну то зі сміху чи навіть зомлію. Поприходили сестрички у білих халатах і давай з бідного діда відео знімати. Одягнув так кальсони, заправив сорочку, що ж мені з пальцем робити, порадь, любу дочку. Хто у вас сімейний лікар, скажіть нам, будь ласка. Маю сина тракториста і доньку Параску. Вона робить поштаркою, але не лікує. Ще й жінка на базарі молоком торгує.
Усіх є лікар сімейний, що ви хотіли знати? Декларацію потрібно швидше підписати. Вийшов старий з кабінету, зустріча сусіда. Ви тепер звезда Фейсбуку, начувайтесь, діду. Ваша баба вже чатує вдома з макогоном. Закі фото, де все видно, мов у Аполлона. Дідо кулею спустився, скочив на підводу. Вже забувся про той палець розміром з колоду. Баба вдома бідолаху так же відчитала, що йому від того стресу аж пальця прорвало. Хай би що там не боліло, в лікарню ні кроку, бо не дай Боже, ще щось потрапить до тіктоку.